Хей, привіт! Сьогодні у нас відосик з топом фільмів на осінь. Атмосферний і уютний такий відосик. Ці фільми я сама передивляюся щоосені, і вони мені навіюють осінню атмосферу, осінній настрій додають, тому погнали! І перший фільм – це Плезентвіль. Чи Плезантвіль, ну, коротше, якось так. Це фільм про молодого хлопця, який живе в передмісті в Америці, в сім'ї, але в нього в сім'ї негаразди, мама розлучена з батьком, але він завжди мріяв, щоб мама з батьком знову були разом. Він дуже любив дивитися по телевізору серіал «Плезентвіль». Він знятий був в тридцятих роках, чорно-білий, і там була ідеальна модель сім'ї. Йому це дуже імпонувало, і потім сталося так, що він потрапив у цей серіал. І далі дуже цікаво, як розвивалися події, тому раджу його подивитися. Наступне – це «Фантастичні звірі». Напевно, всі знають про нього, це про, типу, як продовження Гаррі Поттера, ну це було до того, як е, народився Гаррі Поттер. І, коротше, ну, реально дуже і дуже атмосферний фільм, підходить під осінній настрій. Так само, як і Гаррі Поттер. Ну, це вже класика, я думаю. Наступний фільм – це «Пенелопа». Напевно, багато хто його знає, я його теж щоосені передивляюся, і мені дуже реально подобається. Це про дівчинку, якої замість носа був свинячий п'ятачок, і вона довгий час сиділа вдома, тому що її визнали як безвісту типу пропавшою, але просто її батьки приховували від інших, аби їх не засміяли і аби у них не зіпсувалася репутація, вибачаюсь. Потім батьки вирішили, що їй потрібен жених, підбирали жениха, і це було так кумедно і цікаво, тому раджу подивитися. Ну і плюс там осіння атмосфера, осінній період, тому якраз і осінній настрій буде. Само собою, осінній настрій навіюють сутінки, тому що там такі дощі йдуть, така якась погода, мряка, дощ, так як і восени у нас. Тому, я думаю, це класика, всі сутінки дивляться, всі, хто їх любить. Я їх обожнюю, тому переглядаю щоосені. Наступний – це один, напевно, з найестетичніших фільмів про осінь «Дім у озера». Там був дім у озера, само собою, і люди жили в різних століттях, різних часових проміжках, не століттях, але в різних часових проміжках. Не пам'ятаю, скільки точно там років між ними було, але і вони листувалися через поштову скриньку, і вони закохалися одне в одного, і дуже цікаво, як там розвивалися події, але саме класне те, що там дуже гарно показана осінь. Тому ти прямо дивишся і поринаєш у цю атмосферу, і дуже класно. Прям навіюється дуже сильно осінній настрій. Якраз у фільмі висвітлюються красиві інтер'єри осені, якраз вже десь перед груднем, потім випадає перший сніг, от якраз листопад, Це там висвітлюється в цьому фільмі. Наступний фільм називається «Вам лист». Чимось схожий до «Дому біля озера», але щось трішки інше, тому що це було листування в один і той самий проміжок часу, але листування через інтернет. Фільм був знятий в той час, коли ще інтернет не був настільки популярним. Двоє людей, в яких були свої сім'ї, вели переписку через інтернет, їм було дуже цікаво, але в реальному житті вони взагалі не ладили і вони були конкурентами. Тому що у неї був маленький книжний магазин, а він відкрив е, великий е, супермаркет, в ньому було дешево, і тому е, він дуже впливав на її бізнес. І вони в житті навіть ненавиділи одне одного, і це було дуже класно, особливо їхня зустріч, коли він зрозумів, що це вона з ним веде переписку, але вона цього не знала. Тому далі дуже-дуже класно розвивалися події. Дуже раджу вам його подивитися. Дуже класна осіння атмосфера, тому що це знімалося восени. І плюс книги у мене асоціюються з якимось затишком і осінню. І останній фільм – це фільм «Мачуха». В цьому фільмі показується осінь, але фільм зовсім не про осінь, але теж цікавий. Цей фільм про те, як чоловік з дружиною розлучилися, у них було двоє дітей, і ці діти трохи жили з мамою, трохи з батьком. Батько знайшов собі іншу дружину, і показувалися відносини цих дітей зі своєю мачухою. І взагалі їхні тьорки з мамою, ну, коротше, взагалі цікаво. Мені дуже сподобалось, в кінці я ридала реально. Ну, кінець не дуже радісний, але фільм класний. Надіюсь, вам ця підбірочка фільмів сподобається, ви їх подивитеся і зарядитесь осіннім настроєм. Ну все, бувайте, до наступних зустрічей!